Всім привіт! Це новий вид зйомки. Гойдаючись в кріслі гойдалці, в буяним кшеслі. Зараз остановлю. Ну, що хотіла сказати, що шукаю працю масажистом вже давно і дуже важко знайти. І це я не знаю. Я вже тупо на всі адреса, на всі номера, які знаходжу, там салони красоти, шпиталь, висилаю там зглошення, якби запит на те, щоб працювати масажистом, але важко. Я вам скажу, що це не тільки масажистам чи мені там важко, це всім. У мене є колежанка, яка в Познані теж шукає працю за спеціальністю, і дуже важко. Всяку таку просту роботу не важко знайти. Там принеси, подай, чи поміч уборщиця в шпиталю, типа помить дупи. Це не важко знайти. Покроїть, порізать. А таку, щоб за спеціальністю, якась, ну, не можу знайти. Звичайно, я не так багато вислала резюме і не так багато я зробила кроків, але трошки опускаються руки, бо якби хочеться працювати за спеціальністю, і є досвід, і хенць до праці, а воно ніяк. Тому, якщо ви десь і знаєте, що десь в шпиталю чи в якомусь салоні, нормальному салоні є праця, то повідомте мені. Чи в отелі в якомусь, тільки, ну, нормальному, без різних там, ну, коротше, щоб була праця нормальна. Хочу просто працювати масажистом за своєю спеціальністю. І не можу нічого знайти. І всякі попадаються там вакансії, то, що я і так працюю, і воно таке саме попадається. Тому трошки нервує то все. Бо не хочеться працювати на самій низькій, ну, на низькооплачуваній праці, бо нафіг тоді було вчитись, так? Ну, звичайно, вчитись потрібно було, бо то дає право на працю без дозволу на роботу і в подальшому дає можливість не здавати екзамен мовний. Якщо на громадянство, а на громадянство я буду подавати і, ну, чи що там, я ще не занурювалась в ту тему, трохи тільки. Але мені потрібно ще пропрацювати 2 роки, щоб подати на карту сталого побиту, карту резидента, яка дає багато привілегій, прав. А для того потрібно працювати на роботі, на умові о праці і, ну, мати регулярний дохід. Тому я не можу там бігати на якісь праці без оформлення, я повинна працювати з оформленням. Тому так, дуже важко мені, звичайно, бо мало того, що я не поляк, не полька, так і ще у мене інвалідність, а це теж дає свої знаки, бо видно, моє око видно. І вік вже 40, а не 30, не 20. Тому й так. Але потрібно не здаватись, потрібно щось робити, шукати. Я б хотіла якусь працю або свою за спеціальністю, або змінити на легшу працю, бо я не можу працювати стільки годин, мені важко. Я хочу змінити там, де 8 годин хоча ж би. Бо я втомлююсь. Заказала собі такі панчохи przeciwobrzękowe, ну це проти отеків і проти вен, щоб не вилазили. Якби профілактика. Ось сьогодні повинні прийти або в понеділок, не знаю коли. Такі до коліна вдягаються на ноги і побачимо, як вони будуть працювати. 50 злотих, бо дуже ноги отікають на роботі, бо стою, ну, хожу і, ну, взагалі важко. Так що такі справи. Я хочу працювати, але на нормальних умовах. У мене навіть згідно з інвалідністю написано, що можу працювати в надумовах, а інваліди можуть працювати 7 годин в день.
Тому, але всі ми розуміємо, що такі нормативи можуть бути вважатись за нормами, якщо ти сам будеш те знати і затруднений будеш як інвалід. І то потрібно самому все координувати, бо ніхто то не буде дивитись на те, як ти можеш і як ти хочеш працювати. Ось так от. А там, де я працюю, добре, нормально, хорошо, хорошо, ну, надо пахати. Треба запірдалять. Хоча багато хто скаже, що там ще легко. Але я вважаю на свої відчуття. Бо хтось є такий здоровий, як кінь, що може й бухати і спокійно себе відчувати, а хтось є трошки інакший.